Поїхали. Значить, починаю я для вас з демонстрації п'ятдесятої помади. Це хіт продажів. Давайте поговоримо, чим відрізняються помади професійні від непрофесійних. По-перше, вони поживні. Вони не є суперстійкі, тому що суперстійкі помади сушать губи. Дуже погано, коли на екрані акторка з сухими губами. Тому професійні помади, вони пластичні, вони пластичні, тобто коли ви розмовляєте, вони не дають полосочок, вони рухаються з вами, вони не збираються в складочках, вони поживні, вони не сушать губи, тобто вони не зволожуючі, а поживні. Дівчата, я мільйон разів казала, ще раз повторюсь, блиски сушать губи. дев'яносто дев'ять відсотків блисків, і наші в тому числі, і наші в тому числі, вони містять мінеральні олії. Це складник, який сушить губи, бо він плівкостворюючий. В губ є закон попиту і пропозиції. Чим більше наша, наші губи випаровують води, тим більше води спрямовує наш організм на те, щоб живити губи. Як тільки ми плівкостворюючі бальзами або блиски наносимо, губи перестають випаровувати рідину, і а, наш організм думає, що вона там не потрібна. Тому ми сидимо на бальзамах. Тому я вам всім, хто сидить на бальзамах, все-таки закликаю на те, щоб ви переходили на крем для губ і злазили з бальзамів. Це ідеальна штука. І теж перша помада, яку я вам хочу запрезентувати, це моя улюблена п'ятдесята помада, це візитівка торгової марки Cinecitta. Це помада, яка підходить для спорту, для повсякденного життя. От як і зараз я без макіяжу очей, і ця помада підходить для повсякденного життя всім дівчатам. А, немає, я не бачила дівчат, крім тих, у кого свій пігмент губ дуже сильний. Я не бачила дівчат, яким не підходить цей колір. Запам'ятайте, на жаль, професійні помади не мають гарних назв, вони мають тільки номери. От п'ятдесята помада – це хіт, хіт, хіт продажу. Зараз ми будемо тестити інші, дуже дивні, дуже цікаві кольори. Що, поїхали. Є помада, яку я вам не покажу, тому що вона, на жаль, в мене відсутня в тестері. Вона такого самого кольору, вона називається шістдесят сьома, вона може трошечки світліша, вона дуже дивна, вона проявляється. І якщо ви любите, коли з'їдається помада і ваші губи лишаються яскраво рожевого кольору, зверніть увагу на шістдесят сьому помаду. Вона прям дуже і дуже класно підходить для тих дівчат, хто любить, щоб проявлялася помада. Покажу вам цікавий, а, цікавий колір. Юля пише: добрий день, крем для губ дуже гарний, він вартий дійсно фінансових вкладень. Дякую вам і вашій команді. Дякую, Юлічка, за відгук. Крем для губ вистачає рівно на рік, тому така історія. Стильна помада, дуже незрозуміла помада, але я мушу вам її показати, тому що виглядає вона напрочуд цікаво. Це металева золота помада. Я ніде не бачила такого кольору, тому мушу вам її показати. Це помада номер шістдесят один. Вона Дивна, дуже стійка, дуже стильна. І вона така, бачите, помада з характером. Холодне, дуже красиве золото. Вона стильова, вона буде кидатися в очі. Якщо ви хочете щось таке, просто, знаєте, щоб відрізнитися від всіх, наприклад, ми по неділях граємо в мафію. І оце якраз така помада, коли ти хочеш відрізнитися від інших дівчат. Знайомтесь, шістдесят перша помада. Я сьогодні покажу різні, ви не, не переживайте, звичайно, ви побачите те, що і вам буде пасувати, але хотіла вам з нею познайом-, вас з нею познайомити. Наступна помада, на жаль, вона не проявиться так, як вона проявляється в звичайному житті, тому що її треба трошки поносити. Це помада шістдесят четверта. Це улюблена помада мами мого чоловіка. Вона бордова, але в ній є перламутр золотий, і вона дуже цікаво під час носіння збирається отут от в складочках золотим перламутром. В моєї свекрухи майже нема губ, тобто дуже тоненькі губи, і вона цю помаду дуже любить і дуже носить. Показую. Ну, я, ви не, до якості вже нанесення не будете, певно, прискіпуватись. Отака цікава помада. І за півгодинки вона отут от збереться красивим-красивим золотом. Це шістдесят четверта помада. Цікавість ще професійних помад в тому, що якщо ви певний час не будете чогось їсти або пити, то за двадцять хвилин вона зчеплюється з губами і дуже добре тримається. Прям дуже добре. Мені буде приємно, якщо будете писати. Навіть якщо не подобається, пишіть, що не подобається. Якщо подобається, пишіть, яка саме помада вам сподобалась. Наступна помада, яку я вам покажу, це помада червона приглушена. Це помада для тих дівчат, які люблять червоний і при тому не люблять дуже сильно привертати до себе надмірну увагу. А поки я не ставлю поруч колірне коло, ніхто з дівчат навіть не уявляє, що це червоний. Для кого я використовувала ці помади? Уявіть собі, прийшла наречена, в неї біла сукня, і колись, я от не пам'ятаю, Ані Лорак, здається, показувала якийсь кліп, де жінка була в білій сукні з червоним, це весільна сукня була, біла сукня з весільними червоними трояндами. І от, власне, коли дівчина приходить в червоній сукні, я згадую анекдот про червону шапочку, зараз я вам його розкажу, я розказувала, але розкажу. Йде червона шапочка по лісу, зустрічає вовка, він каже, вона каже, привіт, я червона шапочка. Він каже, ну й дура. Він каже, чого ж я дура, подивись, в мене капелюшок червоний, в мене сукня червона, в мене рукавички червоні, і справді дура. Цей анекдот розказав Костя Богомолов, стиліст, і червоний до червоного дівчат не дуже пасує. Тому якщо ви любите червоне, але не хочете бути такою м- передбачуваною, тобто червоний, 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 то дванадцята помада – це ідеальна історія. Це помада номер дванадцять.
Вона дуже красивого, елегантного, червоного, приглушеного кольору. Дивіться, як вона пасує під червоний. Дуже красива помада. Елегантна, прям м, обожнюю її. Це один з хітів наших продажів. Ну і для улюблениць червоної помади зараз я вам покажу вісімдесят п'яту. Це прям червона-червона, і заодно вам покажу, як її можна скоренько і правильно нанести. А, дванадцята помада огонь, дівчата пишуть. Дуже красива, елегантна, красива помада. Більше про помади зараз ви подивитесь, як я завершу ефір. Я на YouTube завантажу персональну консультацію, яка в мене була протягом цього тижня. Ми змонтували її, поставили її на YouTube. Подивіться, дівчата, це напрочуд цікава історія, це напрочуд цікавий формат, а, динамічний, дуже класний. Там дуже багато відповідей на всі ваші питання буде на YouTube. Хто не знає, який в нас YouTube, пишемо мінус YouTube, подивіться, я вас закликаю, шалений буде випуск. І хто хоче потім опинитися на місці цієї дівчини, ви пишіть, бо такі консультації, які ви дозволяєте поставити потім на YouTube, TikTok чи десь, я проводжу для вас безкоштовно одну консультацію в день в Zoom. Червона, вісімдесят п'ята. Ні, це не помаранчевий колір, такий, як я люблю, це червоний, ближче до холодного червоного. І вам допоможе, зараз я беру триста п'ятий олівчик від, від каскаду і собі підправлю трошки контур. Це якраз можна робити після нанесення помади. Ну, прям сексі губи в мене вийшли. Тільки на побачення. Дуже красиво, класичний червоний, олівець триста п'ятий. Якщо ви хочете під помаду п'ятдесят, дуже добре триста вісімнадцятий пасує. Та-дам! Скільки витримають мої губки, невідомо. Так, мені запрезентували такий пензлик, я хотіла його поставити в продаж, але я не знаю, як він буде продаватися, тому що коштує він майже тисячу гривень. Але дуже класний для нанесення тону, мені сподобалося в косметичку, і от зараз я їм підправляю. Якщо вам потрібно, скажіть, Маша замовить. Наших постачальників він є. Для дівчат, що люблять холодні кольори помад, я холодні не люблю, вони мені не пасують по кольоротипу, але покажу теж хіти наших продажів. Помада вісімдесят перша. Ви вже, певно, поки я наношу, бачите секретики мого нанесення. Я наношу на середину нижньої губи, потім роблю так от. І вуаля, помада готова. вісімдесят перша. Холодний рожевий.
Я беру серветки для зняття макіяжу. Це не просто вологі серветки. Я люблю своє обличчя, люблю свої губи, тому, щоб їх так зґвалтувати, як сьогодні, мені на допомогу приходять серветки для зняття макіяжу. Я їх купую в аптеці. В усіх країнах світу вони є. І де б я не подорожувала, я завжди собі купую такі серветки. Наступна помада, яку я вам хочу показати, це помада п'ятдесят перша. Я її замовила для губастенької своєї продавщиці, яка працювала в мене в Дніпрі. Вона має об'ємні губи, губи з гіалуронкою. Вони дуже підходять для об'ємних губ. Теж така стильова помада, абсолютно тілесна, п'ятдесят перша. Ідеально підходить під макіяж Smoky Eyes. Марина пише: добрий день, рада вас бачити, як завжди ви промінюєте активність, де ви берете енергію, і як жінка, як мати, як професіонал. Ой, теж вже є ролик на Ютубі з цього приводу, теж персональна консультація з Мирославою ми її ставили, я розказувала про це в двох словах. А, я шалено за вами сумую. Я шалено сумую за роботою офлайн. Я дуже любила завжди ділитися з дівчатами своїми знаннями. двадцять років здобувати і не ділитися мене порвало би, тому я сумую від ефіру до ефіру. А, іноді в мене не виходить, тому що зараз мою меліску взяли поплавати на пляж друзі, і я в цей час з вами зустрілася, тому що дійсно є багато консультацій і все, але я просто шалено люблю свою роботу. І я роздивляюся її, навіть коли пишуть в коментарях, що Женя, яка зараз війна, що ти чудиш, який макіяж, я роздивляюся це як місію, тому що ми хоча б годинку часу не думаємо про погане, ми думаємо про себе, про свою жіночність. Я все-таки вважаю, що я зупини, якби мені дуже пощастило тим, що я знайшла своє покликання. Я обожнюю жінок, я обожнюю їх робити гарними, обожнюю вчити, ділитися інформацією. Якщо ви не знаєте, в якому напрямку вам краще рухатися, я також от, я маю такий інструмент, як матриця долі, і там все прописано. Я вчителька, <laughs> тому я кайфую від цього. Та, я від природи вчителька. У мене і по карті я вчителька, і в мене всі вчителі, мама тренер шахів, бабуся мене вчитель мови і літератури, дідо вчитель математики. <laughs> І не буду соромитися, розкажу вам чесно. По, по татовій лінії всі продавці. Тому коли мені пишуть, та який ви косметолог, ви класний продавець, я кажу, дякую за комплімент. Мене це абсолютно не харить, мене це абсолютно не лякає, не соромлюся, не стидаюся цього. О, яка дивна помада, п'ятдесят сьома. Та, це стильна оця інстаграмівська помада. Помада мертвяка.
Ваша онлайн-діяльність бездоганна, підкупляє ваша щирість, залишайтесь такою завжди. Дякую. Ой, мені аж там мурашок, чесно, дякую. От, дякую. Ай, та, це інстаграмівська помада. Дівчата, це тренд. Не лякайтеся, але якщо у вас є дітки, підлітки, то це інстаграмівська помада, п'ятдесят сьома. Дуже трендовий колір. Прям дуже з коричневим контуром для губ, прям стильно-стильно. сімдесята. М-м. Робоча помада. Ділова. Ой, який колір. Угу. Попелясто-рожевий, знаєте, колір. Боже, який він дорогий, сімдесятий, клас. І дуже структура приємна. Дівчат, от <laughs> деякі дівчата пишуть, як то може бути в одній торговій марці одні тіні одної структури, другі тіні другої структури. От зараз ви кажете, одна помада геть приємна, друга така, така, така. Дівчата, помади для того, щоб отримати, їх треба змішати з якихось хімічних інгредієнтів. Тому, якщо ми змішуємо на один колір, ми додаємо одні хімічні інгредієнти речовини, та якщо ми змішуємо інший колір, то інші. Тому абсолютно нормально, якщо в одній палетці зелений колір так лягає, а там фіолетовий по-іншому лягає. Клас, дівчата, от я для себе відкрила. Я думаєте, я всі перепробувала? Ні, я просто не встигаю всі перепробувати, але оцей колір реально крутезний. Так, далі тридцять третя. Теж ділова. Угу. Та, я б її для якихось виступів використовувала. Для спікерської історії. Дивіться, яка класна. Огонь. Як вам? Натурально класнюча, клас. Теж тридцять третя. Не знаю, як її описати. Змішати червоний, коричневий і тональний крем. Обалдеть, дуже класно. Такий інтелектуальний, я б сказала, колір. От, та, інтелектуальний колір. п'ятдесят восьма. Какашечка. Какашечка. Цікавого від кавового. От вам кава. <laughs> Кава. Кавового. Десятку може. Ну, кожного ж про каву різне уявлення. Для когось це кава. Я не буду її навіть на другу губу наносити такий специфічний відтінок.
Ні, не кирпічна, м-м, не цегляна, ні-ні-ні. Вона не цегляна. От вона трошечки має в собі червоний відтінок, Аль. Ні, вона чуть-чуть, ні, цегляна це, це рижа, як на мій погляд. Ну, це я так собі уявляю цегляний колір. Десятка, теж ділова. Улюблена помада сестри мого чоловіка. М, теж дуже кремова. У мене є сімдесят перша. Для дорослих жінок я б її порадила. Вона прям має такі вкраплення. Дивіться, вона така трошечки нерівна, бо вона має такі доволі крупні вкраплення. <laughs> Я до неї бачу синю туш. Дискотека дев'яностих. Наступна помада сімдесят восьма. Теж перламутр. Дуже літня, дуже свіжа. Класно, класно. Дивіться, дівчата, чи виглядає помада на губах світліше чи темніше, це залежить від вашого кольору губ, а не від кольору волосся. І від кольору шкіри, тому що колір шкіри показує контрастність. Тобто, якщо у вас дуже темний колір губ, то ваша помада, на, на вас будь-яка помада буде виглядати темнішою. І я ще хочу вам сказати, дівчат, що а, коли є свій темний пігмент губ, коли є такий колір губ інтенсивний, то там світла помада не прокатує. Я там все розказала. Подивіться, YouTube, я вас закликаю. А, він такий класний. Я вчора, я ніколи свої відео не передивляюся, але вчора то відео я подивилася спочатку до кінця. І все таки, як мені пасують оранжеві нюанси. сімдесят сьома. Ну, тому що я тепла. Бачите, як, як невиграшно дивляться холодні. І от оранжева, прям як вдома. Як не дивно, сімдесят сьома. Якось я такий намазала. <laughs> Ну, вже не буду поправляти. вісімдесят друга помада, сонячна, яскрава. Чи радите ви перед нанесенням помади накладати якусь базу, припудрювати губи, чи це правильно? Ні, я не раджу. Крему для губ цілком достатньо в якості бази під макіяж. Ніколи, як візажист, я не наносила, але перед нанесенням макіяжу я завжди наносила, або коли не було крему для губ, я наносила дівчатам маску для губ, або наносила крем для губ. На доглянутих губах помади всі дивляться розкішно.
Немає кисетних зморшок. Я завжди казала, дівчата, кисетні зморшки – це ознака віку. Тому якщо ви не хочете кисетні зморшки, користуйтеся кремом для губ. Банка крему для губ вистачає на рік часу. Ще одна стильна історія. шістдесят друга помада. Прям така тілесна. Так. Наступна помада, сімдесят четверта, теж одна з фаворитів, один з хіт-, хітів продажів у нас. Світла, холодна, холодніша за десятка. І огонь, приємна структура. Спробуйте собі одну професійну помаду, щоб ви зрозуміли, чим вони відрізняються від помад мас-маркет. Женечка, чи не буде виглядати яскрава помада негарно на губах, якщо є зморшки? Ай, треба пробувати. Треба пробувати, тому що це різна історія. Іноді повіка настільки нересурсна, що в нас лишається за ресурс тільки помада. Я як візажист стикалася, що коли приходить дівчина, іноді буває так, що в мене ресурсу немає. І на щічках зморшки, зморшки, і на повіках зморшки, і тоді в мене, ну, реально дуже вибору особливо немає. Тоді ми ставимо помаду, якщо повіка дуже. Я думаю, що якщо жінка доросла, от прям, ну, доросла добре, то зморшки в неї на губах виглядають якось органічно. Але якщо ви не доросла, масаж для губ я для вас поставила на Ютубі, робіть масаж для губ, я записала на Ютуб масажі для губ. Крем для губ ми використовуємо двічі на день, рано і ввечері, разом з нашим доглядом. А, і протягом дня, якщо поживна помада, це хороша дуже історія. вісімдесята. <laughs> Я та обізянка. На, в даний момент ви витираєте губи косметичною серветкою, потім гуляєте пензлем. А що наносите пензликом? На пензлику залишки тонального крему. Легесенько залишки тонального крему, тому що коли я витираю помаду, я не можу не, не зачепити шкіру довкола губ. Тому мені треба трошки підтонувати.